У Слов'янську внаслідок удару кабами загинули двоє жителів. І ще одну людину поранено. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Вадим Лях, бомби влучили по приватному сектору. Дві оселі зруйновано вщент. Пошкоджено щонайменше 5 будинків. З-під завалів рятувальники деблокували трьох людей. Поранений – це молодий хлопець, він у лікарні, а от його батьків врятувати не вдалося. На Харківщині унаслідок російських атак загинула людина, ще 8 постраждали. Обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів області. По Харкову вчора ввечері окупанти завдали комбінованого удару, били ракетами та шахедами, пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Майже 80% населення області опинилися без струму. Докладніше про все розпитаємо у Світлани Шекери. Вона з нами наживо. Світлано, вітаю. Розкажи про ситуацію в регіоні.
Вітаю, Ярина. Так, дійсно, вчора близько 19-ї години росіяни завдали по Харкову серію ударів. Як повідомили правоохоронці, це були удари з реактивних систем залпового вогню типу «Торнадо-С». Удари прийшлися <clears throat> по індустріальному району Харкова. Був пошкоджений, значно пошкоджений енергетичний об'єкт. Також прямим попаданням росіяни попали ось в цю школу-інтернат, де я зараз знаходжуся. Зруйнувано її фактично повністю. Тут немає ні вікон, також пошкоджений дах. Пошкоджена також і ще одна сусідня школа, дитячий садок. За даними Харківського міського голови, пошкоджено 16 сусідніх багатоповерхівок. Є двоє людей постраждалих. Як учора стало відомо, поранення отримав охоронець цієї школи-інтернату. Також ще одна жінка мала гостру реакцію на стрес. І зранку повідомили в прокуратурі, що за медичною допомогою звернувся ще один 78-річний чоловік із гострою стресовою реакцією. Таким чином, кількість постраждалих вже збільшилася до 3. Одразу після удару у харків'ян зникло світло і зупинився метрополітен. Світла, електрики не було у 80% мешканців Харкова та Харківської області. Детальніше послухайте, будь ласка, пряму мову.
Та страшне було, страшне таке було, страшне, що просто кошмар. Все, вот эти две квартиры на третьем и на четвертом, я живу на третьем, там все обвалилось, просто кошмар какой-то. Просто это повторение 22 года, как случилось у нас вот 2 марта было.
Ворог атакував увечері місто Харків. Чергово це була комбінована атака, це були ракетні удари попередньо РСЗВ «Торнадо-С», значить, плюс ще шахеди. Значить, пошкоджені два заклади освіти, дві школи у місті, відповідно, Харкові, дві людини отримали поранення. Крім того, під ударами була наша енергетика. Є досить серйозні ушкодження. Зараз всі бригади Працюють на місцях для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки. Розуміємо, що частина Харкова без електропостачання, по області так само застосовані аварійні графіки відключень. Наразі працюємо фактично цілодобово для того, щоб усунути оперативно наслідки.
Подекуди вчора у харків'ян припинялося і водопостачання. Як повідомили в харківських теплових мережах, не було напруги, щоб насоси качали воду. Учора надвечір електрику вже почали повертати до квартир харків'ян. Як повідомили сьогодні зранку в обленерго, електропостачання відновили, але зараз діють мережеві обмеження, тобто людей відключають електрику за графіками. І сьогодні тут на місці влучань ми бачимо, відновлювальні роботи тривають. Люди поприходили, співробітники цих шкіл, вони намагаються вигребти скло, аби закрити вікна, тому що на вулиці мінус 15. І так само вчора ввечері з генераторами комунальники нарізали деревоплити, щоб закрити людям вікна, щоб не втратити тепло. Ці роботи ведуться і зараз. Зараз йде скрізь прибирання. Також співробітники Червоного Хреста роздають людям необхідні теплі речі. Там я бачила, що роздають ковдри. Над Харковом і вчора увесь день літали безпілотники, і один з безпілотників типу «Молнія» поцілив у Немишлянському районі Харкова, поцілив біля житлової багатоповерхівки, там були вибиті вікна, на щастя, ніхто не постраждав. Увечері вчора через російські удари повністю знеструмлена опинилася Лозівська громада, як повідомив міський голова Лозової, усі комунальні заклади були переведені на альтернативні джерела живлення. Все працювало на генераторах. І ще одна новина із області. У Золочеві вчора після російського обстрілу загинув 35-річний чоловік. А щойно ми готувалися до ефіру, чули, що у Харкові також пролунав вибух. На офіційну інформацію, що це було, ще чекаємо. І це всі новини на цю хвилину, Ярино.
Світлано, дякую тобі за інформацію. Моя колега Світлана Шекера розповіла про оперативну ситуацію на Харківщині. В Одесі унаслідок атаки росіян постраждали 22 людини. Восьмеро з них у лікарні. Решті медичну допомогу надали на місці. Протягом минулої ночі ворог декілька годин поспіль атакував область безпілотниками. Один із шахедів влучив у багатоквартирний житловий будинок. Частина будівлі зруйнована вщент. На місці влучання величезна діра. Працівники ДСНС розбирають завали. Є інформація, що під уламками можуть перебувати троє людей. До пошуково-рятувальних робіт залучена кінологічна служба. Загалом по Одесі приблизно 10 влучань. 5 безпілотників поцілили саме по житлових будинках. Зруйновані квартири, пошкоджені дахи. У багатьох місцях спалахнули масштабні пожежі. Заблокованими у своїх помешканнях опинилися десятки людей. Рятувальники виводили їх із охоплених полум'ям квартир.
Мы на п'ятому поверхі живемо, там наверху. В общем, слышали, да, как гудело. Мы успели выскочить в коридор, и потом резко бах, быстро, да, вспышка, вылетели все окна вперед, все полетело. Мама у меня как раз еще в комнате сидела, и на нее это все упало, но, я не знаю, каким-то чудом мы ее, она еще не ходячая, еле вывели. Там все было в дыму, просто все горело и в дыму. Кот остался, наверное, не выжил.
135 російських безпілотників збили наші захисники під час нічної атаки росіян. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, окупанти запустили по Україні 165 БПЛА різних модифікацій. Дрони вдалося знищити на півночі, півдні, в центрі та на сході країни. Зафіксували влучання 24 шахедів на 14 локаціях. Крім того, відомо про падіння уламків на 9 локаціях. Упродовж доби окупанти здійснили понад 800 обстрілів по 30 населених пунктах на Запоріжжі. Зокрема, завдали 14 авіаційних ударів, застосували майже 500 безпілотників, РСЗВ та артилерію. Надійшло 170 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. В нашому ефірі начальник Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, що в результаті обстрілів є постраждала.
Вчора ворог бив по Михайло Лукашеве. Поранена була 18-річна дівчина. В цілому ворог безустанно б'є по території області, здебільшого то безпілотники, більш ніж 50%. Також вчора зранку була оголошена повітряна тривога. Ворог атакував територію області безпосередньо шахедами, але дякуючи нашим Збройним силам України, ворогу не вдалося влучити в ті цілі, які він планував.
Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Це був найжорстокіший масовий геноцид, який влаштував режим нацистської Німеччини під час Другої світової війни. 27 січня 1945-го знову стали вільними в'язні найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау у Освенцимі. Загалом унаслідок геноциду загинуло понад 6 мільйонів євреїв. Близько 1,5 мільйонів з них – це з території сучасної України. Для українців жахливим символом Голокосту став Бабин Яр. Лише за 2 дні у вересні 1941-го нацисти розстріляли там майже 34 тисячі людей. Загальна кількість загиблих у Бабиному Яру із 41 по 43 роки за різними оцінками становить від 70 до 100 тисяч людей.
Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Голокосту.
Юлії Тимошенко частково змінили запобіжний захід. Нардепка подала апеляцію до Вищого антикорупційного суду і просила скасувати її заставу в понад 33 мільйони гривень. А крім того, нардепці дозволили вільно пересуватися Україною та спілкуватися з колегами з парламенту. Які з цих прохань суд задовольнив, розповість Єлизавета Яковлева.
У судовій залі Вищого антикорупційного суду десятки людей. Тут розглядають апеляцію Юлії Тимошенко. Народну депутатку не влаштував запобіжний захід, а точніше застава в понад 33 мільйони гривень. Є претензії в лідерки парламентської фракції і до, власне, звинувачень проти неї.
Нема доказів, нема обґрунтувань, нема ніяких пояснень, нема нічого. Просто вносять пусту запис в ЄРДР і потім з цією пустою записю приходять, вламуються до мене в офіс.
Тим часом сторона обвинувачення вважає, 33 мільйони – це навіть замало для нардепки, з огляду на її статки та вплив. До речі, потрібні кошти внесли доволі швидко. Тож прокурор пропонує суму завдатку навпаки збільшити.
Запропонована стороною обвинувачення застава в розмірі саме 50 мільйонів, очевидно, є помірною і такою, що може бути внесена пані Тимошенко. Чому такий великий розмір застави? Тому що, враховуючи її статки, враховуючи ту суспільну небезпеку скоєного нею кримінального правопорушення, для того, щоб нівелювати вказані ризики, сторона обвинувачення ініціювала саме такий розмір застави, який буде належним стримуючим фактором її належної процесуальної поведінки.
Тимошенко і далі стверджує, справа проти неї замовна. Під час вчорашнього засідання суддя намагався з'ясувати, хто саме, на думку депутатки, ставить їй палиці в колеса. Та чіткої відповіді підозрювана не надала.
Керівник НАБУ просить.
Я згоден, так не може бути. То хто?
Да. Я вважаю,
Генеральний прокурор Кравченко, чи НАБУ, чи всі разом?
дивіться, я вважаю, що НАБУ – це виконавці. На жаль, в НАБУ, ви пам'ятаєте, як відбувались конкурс.
Я за виконавця не питав, я питав, хто замовив.
Я вважаю, що це вище керівництво держави.
Вище керівництво — це хто?
Вище керівництво держави. Да? І я хочу...
Це ви, для мене ви вище керівництво держави.
Ні, ми не вище керівництво держави, на жаль.
А хто? Я не знаю хто.
Ну, я не хочу в суді називати прізвище категорично.
Зеленський?
Також адвокат вимагав скасувати для Тимошенко заборону на виїзд за межі Київської області та обмеження спілкування з народними депутатами, адже це, мовляв, унеможливить її діяльність в парламенті. Таке прохання сторони захисту після понад 6 годин засідання суд задовольнив.
Ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 16 січня 2026 року скасувати в частині покладення на Тимошенко Юлію Володимирівну обов'язків не відлучатися за географічні межі Київської області та утримуватися від спілкування з народними депутатами України.
Отже, Юлія Тимошенко тепер зможе вільно пересуватися Україною та спілкуватися з колегами по парламенту. Сума ж застави за рішенням апеляції залишається незмінною. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У районі Покровська росіяни не залишають спроб прорвати українську оборону. Інтенсивність боїв висока. Про це в нашому ефірі розповів командир 4-го відділення снайперів 42-ї окремої механізованої бригади за позивним «Фауст». Нині підрозділ збирає кошти на закупівлю автомобіля. Доєднатися до нього можна за QR-кодом, який бачите на екрані.
Постійно йдуть піхотні штурми, з залученням дуже багато важкої техніки. Так, ситуація важка, але контрольована. Були моменти, що дуже багато техніки залучав ворог, вся техніка знищувалась, відповідно, що піхота вже потім на ворог не щадить свого особового складу, постійно їх кидає, як кажуть, на смерть. Дуже важко, але нічого, поки справляємося.
Сьогодні по всій країні знову діють графіки погодинних відключень через наслідки масованих атак на енергооб'єкти. Обмеження стосуються як промисловості, так і побутових споживачів. Найскладніша ситуація у Києві. Тут тривають екстрені знеструмлення. Чимало будинків залишаються без електрики по кілька днів. Причина не лише в дефіциті генерації, а в локальних аваріях. У багатьох багатоповерхівках через перевантаження мереж зникла одна з фаз. Простою мовою, світло в районі може бути, але саме до вашого будинку або під'їзду воно не доходить через технічну несправність на лінії або в щитовій. Енергетики закликають, коли подають напругу, не вмикайте всі прилади одночасно, аби не спровокувати нових аварій. Точні графіки за вашою адресою шукайте на ресурсах обленерго, проте пам'ятайте, що через критичну ситуацію вони можуть змінюватися щогодини. Ну а більш детально про ситуацію говоритиму з Олександром Хорунжим, пресофіцером Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, негода і ворожі обстріли не припиняються. Де зараз в Україні найскладніша ситуація через пошкодження енергетичної інфраструктури?
Безумовно, це місто Київ, це Київська область. Працюємо на Харківщині, працюємо Запорізька область, Дніпропетровщина, але найскладніше саме це Київ і Київська область. Саме сюди було залучено найбільшу кількість додаткових сил і техніки для того, щоб допомогти столиці встояти перед енергетичною такою надзвичайною ситуацією.
А зараз загалом залучено скільки рятувальників і техніки до ліквідації і які регіони найбільше завантажені зараз по роботі?
А якщо говорити по Києву, то це десь близько 800 людей, але це на різних напрямках, зокрема, це аварійно-відновлювальні роботи.
Угу.
Там працює, зокрема, на об'єктах енергетичної інфраструктури 180 фахівців, зокрема, і це ті, які прибули з інших регіонів, це високопрофесійні фахівці, зокрема, ті, які розбираються саме більше на розборі завалів. Це ті, які забезпечують роботу генераторів біля житлових будинків, генераторів ДСНС. Це ті, які чергують постійно на пунктах незламності, пункти надання допомоги, пунктах обігріву. Це ті, які проводять відповідно гасіння пожеж, інших надзвичайних ситуацій, рятують людей. Цілий комплекс заходів зараз ДСНС проводить і дуже великі об'єми роботи і функціоналу.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз загалом пунктів обігріву працює в Києві і скільки людей вони можуть прийняти? Хто розгортає? ДСНС, місто, волонтери? Ну, ви, звісно, відповідаєте за ДСНС, але ж ви знаєте інформацію.
Відповідно до Кодексу цивільного захисту, така задача в першу чергу стоїть перед місцевими органами влади. І в Києві, як і вже говорилося, там понад 1300 пунктів незламності, зокрема, основна частина їх має бути відповідно від місцевих органів влади, також це суб'єкти господарювання, це Національна поліція, це Державна служба України з надзвичайних ситуацій, інші. Але ДСНС постійно вивчає ситуацію, приймає заявки як від людей, як від житлових експлуатаційних організацій, ОСББ, так і від місцевих органів влади і встановлює додаткові пункти надання допомоги, пункти обігріву. Зараз в Києві от таких от саме пунктів на базі наметів 104 на 70 локаціях. Так. І, як ви бачили, нещодавно на певних локаціях було збільшено кількість таких пунктів, зокрема за рахунок таких великих наметів типу «Аляска», для того, щоб могло вміститися більше людей. Тобто от такі от заявки від людей, від місцевих органів влади, вони опрацьовуються постійно. Є три лінії звернення. Перше – це лінія 112. Друге – це 1557 місцевих органів влади. Третє – це лінія 101. Всі ці три лінії працюють цілодобово і постійно моніторять ситуацію, обробляють заявки людей. І відповідності до того, де потрібна більша допомога, і формуються відповідно додаткові пункти, мобільні пункти незламності, отакі намети. Якщо говорити про надання допомоги, то вже від початку їхньої роботи таких от наметів понад 100 тисяч людей отримали допомогу. Допомогу обігрілися і, зокрема, і велика частина з цих людей отримала також і допомогу від наших психологів. Ситуація дійсно напружена, але тут треба розуміти всім людям, що ми всі маємо бути разом, єдині, і працювати, і підтримувати одне одного, от як робимо ми. І хочу, щоб так і люди були єдині і знали, що така ситуація не тому, що хтось щось не хоче робити, тому що це потребує часу, це потребує надважких зусиль для того, щоб у всіх було тепло, для того, щоб всі були забезпечені світлом. І повірте, 24/7 ДСНС, енергетики, система МВС, всі працюють для того, щоб у людей були мінімально комфортні умови для того, щоб вони могли жити і працювати.
Пане Олександре, якщо говорити загалом про не про конкретну енергетичну ситуацію, от для рятувальників, які найчастіші виклики от в таку погоду під час холодів? Це там, не знаю, вибухи газу чи ще якісь отруєння чадним газом, можливо?
Ну, по-перше, це найбільше таких викликів, от як сьогодні в Одесі, вчора Харківщина, це, звісно, ліквідація наслідків ворожих прильотів, ворожих ударів, ракетних, дронових. Це гасіння пожеж, тому що у нас все ж таки треба констатувати, що збільшилась кількість пожеж в житловому секторі, вона не суттєва, не дуже на великі обсяги збільшилась, але збільшилась і кількість травмованих, і кількість загиблих людей, і також кількість пожеж. Звісно, це пов'язано з морозами, і, звісно, це пов'язано з тим, що люди додатково намагаються обігріватися, відповідно, іде перенавантаження мереж, вмикають одночасно декілька потужних приладів, це може просто викликати перенавантаження мережі. Це, звісно, ми і виїжджаємо і на пічне опалення, на каміни, це в сільській місцевості, і трапляються випадки вибуху газу. Тому зараз все, що пов'язано з теплом, дійсно є певний плюс, на жаль, в пожежах, в надзвичайних подіях, на які ми виїжджаємо.
А ми вже з вами розмовляли ще минулого тижня і про заходи безпеки. Чи можете ви ще раз нагадати? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що купуючи, наприклад, газовий обігрівач, треба купити, ну, варто купити датчик чадного газу. Ну, це логіка елементарна. Які ще можуть бути заходи безпеки, щоб не наражатися на небезпеку?
Ой, ну тут для кожної категорії різні, просто генератори ні в жодному разі не потрібно розміщувати на балконах, всередині приміщень, в закритих приміщеннях, виключно на вулиці.
Угу.
І що би там не говорили, що я поставлю на генератор там на балкончик, і воно все буде нормально. Ні, не нормально. У нас є випадки, коли люди труїлися, навіть коли генератори на балконах. І з вищих поверхів, і з тих, що проживають в квартирах. Друге питання. В жодному разі ніяких червоних промислових балонів, і великих пальників на газу і так далі. Тому що в житлових будинках, особливо багатоквартирних, це стосується, не можна використовувати такі прилади.
Угу. Угу.
Газу не можна. Якщо можна взяти ще туристичний пальник, розігріти, підкреслюю, не готувати їжу, то от такі величезні, скажімо так, газові прилади для опалювальня в квартирі не можна встановлювати. Газ – це дуже небезпечно, великий, великий обсяг руйнації, коли він вибухає.
Угу.
Знов таки, хочу застерегти і сільські місцевості, тому що ми зараз теж констатуємо збільшення випадків отруєння чадним газом. Треба обов'язково перевірити відповідно пічне опалення, газові котли на наявність несправності, наявність тріщин. Під топковим отвором має бути металевий лист, щоб жари не просто не впали на підлогу дерев'яну. І, звичайно, це користування електроприладами. Не треба вмикати одночасно декілька потужних, от дали світло, відразу люди можуть вімкнути там фен, посушити голову одразу, там бойлер включається, електрична плита і так далі, і так далі.
Угу.
Це потужні прилади. Треба зробити це поступово для того, щоб не спричинити перенавантаження мережі і потім не спричинити коротке замикання в електромережі. Ми виїжджали на такі випадки, і, на жаль, вони небезпечні тим, що горить ізоляція і просто величезна кількість дима піднімається, і це дійсно небезпечно для людей в плані отруєння чадним газом.
Угу. Пане Олександре, менше хвилини, але...
Коротко, тому що
Та, прошу, прошу.
хотів просто зазначити, що всі поради, вони викладаються для людей, щоб просто все не перечисляти, їх багато, треба з ними ознайомитися. Вони є на сайті ДСНС, у вкладці «Відключення світла, безпека». Вони в нас є на сайті МВС, теж абсолютно всі.
Угу.
І є у нас, як я казав, є курс на «Стій, вмикай світло, тепло, інтернет», який можна пройти і отримати сертифікат за проходження, і ви будете знати, як безпечно поводитись з альтернативними джерелами опалення та живлення.
От, пане Олександре, саме це я і хотів запитати. Я дякую, що ви відповіли. І взагалі дякую вам за вашу роботу і за той час, який ви нам приділили. Дякую дуже.
Дякуємо.
Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби України з надзвичайних ситуацій.